Мандариновий пиріг – запашна випічка, яка нагадує про Новий рік. А дивіться, який він пишний. Ви обов'язково повинні це спробувати.
До двох яєць додаємо п'ять столових ложок цукру та ванільного цукру за смаком. Гарненько перемішуємо. Вливаємо сюди п'ятдесят міліграмів олії та двісті міліграмів молока. Знову перемішуємо, порціонно всипаємо триста грамів борошна і дві чайні ложки розпушувача. Вимішуємо тісто до однорідності, форму змазуємо вершковим маслом, викладаємо на дно мандаринки. У мене було дві, але можна більше. Розподіляємо тісто і відправляємо у духовку на тридцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Пишний, ароматний, смачний пиріг готовий. І підписатись не забудь, аби не пропустити нові рецепти.